Сьогодні у Кременчуцькому ліцеї номер чотири Кремінь відбулося урочисте завершення третього міського фестивалю дружби учнівської молоді «Сяйво дитячих очей».
Культури, музики сто відсотків.
Проходить творча колаборація на базі нашого ліцею, де ми знайомимо усіх присутніх із творчими особистостями.
Тобто просто тому що це не можна слухати, не можна слухати російськомовну музику, дивитися російськомовний контент.
Це Артем Ткаченко, Пробас Харді та Антон Воробйов, які сьогодні розкривають невеличкі секрети своєї творчості і надихають наших учнів на нові творчі здобутки.
сто відсотків. Значить так, ми робимо, наприклад, ми додамо таку фразу. Лацина не будуть звучати.
Головна мета сьогоднішнього заходу – це показати учням можливості, сучасні можливості, ай ті можливості, тобто за допомогою яких інструментів можна створювати класну сучасну українську музику.
Так, і тепер, коротше, що? Тепер мені треба дві руки. Лацина не будуть звучати.
Завдяки міському дитячому об'єднанню «Армія добра» наша молодь згуртована та пізнає нове не лише з навчальної програми, а й за її межами.
Це захист не лише про творчість, а й про єдність, підтримку та непереборний дух юного покоління. Мистецька колаборація «Діти України» є відображенням таланту, щирості, неймовірного натхнення наших дітей. Все доводить, що навіть у складні часи дитинство має сяяти яскраво.
В межах фестивалю учасники опанували безліч цікавих знань та навичок, навчилися використовувати сучасні технології у своєму житті.
Наші учні разом з нашим педагогом-організатором, і вони відвідували різні заходи, присвячені цьому фестивалю. Вони відвідували квести, присвячені там «Мій безпечний Кременчук», відвідували Кременчуцьку галерею, брали участь в різноманітних фотоконкурсах. Також в нашій школі проходив захід «Мій найкращий клас».
Особисто мені сподобався захід останній, цей фінал, як організація, цей флешмоб з футболками армії добра, те, що всі одягнені в одне, вони згрупують нас та разом до перемоги.
Фінальним акордом заходу стала передача прапора України від Кременчуцького ліцею номер чотири Кремінь представникам Кременчуцького ліцею номер сімнадцять Вибір. Тепер цей символ дружності займе видне місце у навчальному закладі. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.